Слава Україні! Вітаю вас на уроці біології, любі семикласники! Дякую вам за те, що навчаєтесь за моїми відеоуроками, ставите вподобайки, підписуєтесь. Сьогодні пропоную вам узагальнити знання з теми «Опорно-рухова система тварин» і написати практичну роботу. Розгорніть, будь ласка, зошити і запишіть тему. Практична робота. Порівняння будови скелетів хребетних тварин. Мета. Вивчити особливості будови скелетів хребетних тварин, з'ясувати, з чим пов'язані ускладнення у будові скелетів у різних груп хребетних. Обладнання. Скелети і малюнки скелетів риби, жаби, ящірки, птаха, ссавця. Хід роботи. Прошу для зручності повернути зошит горизонтально і накреслити таблицю. Далі, прослухавши інформацію, заповніть її. Скелет риб складається з черепа, хребта з пов'язаними з ним ребер, поясів кінцівок та кісткових променів, що утворюють основу плавців. Череп складається з двох відділів – мозкового, що утворений нерухомо з'єднаними кістками, і зяброво-щелепного, який складається зі щелеп, під'язикової дуги і зябрових дуг. Зябра прикриті кістковими зябровими кришками. Хребет утворений хребцями і складається з двох відділів – тулубового і хвостового. До тулубових хребців прикріплюються ребра, що вільно закінчуються у мускулатурі стінок тіла. Парні плавці мають пояси – плечовий і тазовий, що утворені кістками, які лежать у тулубі риби. Скелет земноводних складається з черепа, хребта, кісток кінцівок та їхніх поясів. Череп в основному хрящовий з невеликою кількістю кісток. Скелет зябрової ділянки частково змінився у під'язикову кістку, а верхня частина під'язикової дуги перетворилась у слухову кісточку стремінце. Хребет поділяється на такі відділи: шийний, що складається з одного хребця, тулубовий з ряду хребців, крижовий з одного хребця і хвостовий – це одна кісточка у розстиль.
Ребра і грудна клітка відсутні. Череп рухомо з'єднаний з хребтом. У жаби посилюються скелети поясів кінцівок. Так, плечовий пояс утворений двома лопатками, двома ключицями, двома воронячими кістками. Тазовий – двома зрощеними тазовими кістками. Скелет кінцівок складається з елементів, що характерні для п'ятипалих кінцівок наземних хребетних тварин. У плазунів череп кістковий. У вісцеральному або лицьовому відділі зміцнюється щелепний апарат. Вперше з'являється вторинне тверде піднебіння, яке під час утримання здобичі дає можливість не порушувати дихання. Скелет тулуба зміцнюється, що пов'язане з більшою рухливістю тварини. Хребет з п'яти відділів. Шийний подовжений, складається з 7-10 хребців. Перші два хребці забезпечують рухливість голови. Далі йде грудний відділ. Грудні хребці несуть по парі ребер, більша частина яких нижніми хрящовими кінцями прикріплюється до грудини, утворюючи грудну клітку. З'являється поперековий відділ. У крижовому відділі два хребці. До них прикріплюються кістки тазового поясу. І останній відділ хребта – хвостовий. Пояси кінцівок і вільні кінцівки за будовою подібні до таких у земноводних, але значно міцніші. Кінцівки розташовані по боках тулуба. Скелет птахів легкий та міцний, що важливо для польоту. Це досягається наявністю порожнин у трубчастих кістках та зростанням багатьох кісток. Череп відрізняється великою тонкостінною мозковою коробкою, великими очницями та беззубим дзьобом. Кістки мозкового відділу зростаються. Скелет тулуба утворений п'ятьма відділами. У шийному відділі число хребців варіює у різних видів. Вони рухомо з'єднані, що зумовлює рухливість голови. У грудному відділі хребці зрослися. Ребра нижніми кінцями зрослися з грудиною, мають гачкоподібні вирости, якими налягають на ребра наступної пари, що дає грудній клітці ще більшу міцність. Грудина несе високий кіль, до якого прикріплюються грудні та підключичні м'язи. Поперекові хребці зростаються, крижові і передні хвостові теж. Разом із задніми грудними зрослі хребці утворюють складні крижі, що є міцною опорою для ніг.
Задні хвостові хребці зростаються у куприк. Плечовий пояс утворений двома зрослими ключицями, що утворюють вилочку, двома коракоїдами, двома лопатками. Тазовий пояс утворений зрослими тазовими кістками. Скелет крила складається з кістки плеча, двох кісток передпліччя, ліктьової та променевої, кисті. Перший та п'ятий пальці атрофовані, другий має лише одну фалангу. Скелет задньої кінцівки складається з кістки стегна, двох кісток гомілки, великої та малої гомілкових, цівки із зрослих кісток стопи та кісток чотирьох пальців. Скелет ссавців утворений кістковими елементами. Череп відрізняється великою мозковою коробкою. Нижня щелепа рухомо прикріплена до скроневої частини черепа, є зуби. Хребет має 5 відділів. Шийний нараховує у більшості видів 7 хребців. Шия рухлива. Грудних хребців 12. До них прикріплюються ребра, що з грудиною утворюють грудну клітку. Поперекових хребців від 2 до 9, крижових 3-4. Вони зростаються у крижову кістку, що є міцною основою для прикріплення кісток тазу. Число хвостових хребців різне. Плечовий пояс складається з двох лопаток і двох ключиць. Тазовий утворений трьома парами кісток. У більшості ссавців кінцівки п'ятипалі, але у тих, хто швидко пересувається, число пальців скорочується, так, наприклад, у коня до одного на кожній нозі. Кінцівки розташовуються під тілом і складаються з таких самих кісток, які характерні для плазунів. Але кінцівки можуть видозмінюватись у зв'язку зі способом життя. Після того, як ви заповните таблицю, напишіть висновок. Визначте ускладнення у будові скелетів у ряду кісткова риба, жаба, ящірка, птах, ссавець. Ви сьогодні гарно попрацювали. Бажаю вам успіхів, міцних знань і високих оцінок. Дякую вам за роботу і до нових цікавих відеоуроків.